На переході біля світлофору правил дотримуйся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись. Немає машин, то йди, не барись. Далі ти теж маєш право, як машин немає справа. Сьогодні, малята, ми будемо вчити вірш про світлофор. Дивимось на малюночки та повторюйте разом зі мною. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись. Як зелене вже горить, переходь по зебрі вмить. А зараз пропоную вам намалювати світлофор.
Темну ніч, сірий день, гарно розфарбуєм, заспіваєм пісень, мрію намалюєм, небо кульки летять, різнокольорові. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий.